Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings.
Щось іще є на вас?
These are a few of my favorite things.
Як ви поясните це?
Крем від сонця? Серйозно?
Це ти вперше хочеш повернутися у школу. Як відчуття?
Ніби потрапила на місце злочину.
Привітики!
І вже знаю, де закопані тіла.
When the dark nights, when the bee stings, when I'm feeling sad, I simply remember my favorite and then I don't feel
Пограймо в ляльки.
Вона якась лячна, але кучері суперм'які.
Вони зі справжнього волосся.
so bad.
Скрізь, де є вбивства і хаос, ви завжди знайдете Адамсів.
В кожній родині є темні секрети, Венздей, що можуть мати фатальні наслідки.
Мамо, не хвилюйся за мене. У пітьмі я дам собі раду.